Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Сестра росіянина, який кидався на українців, також потрапила під роздачу. Її звільнили з роботи, з невідомі плюснули зеленкою в обличчя. Само собою, як обличчя матері Вабіксам, та підпалили двері квартири. І це в Росії. Уявіть собі. Крім того, чоловік сестри розлучився з нею, назвавши сімейку неурівноваженою. Для Вабіксів настали важкі часи навіть в Росії. Ім'я сестри Аліна. Тепер вона боїться вийти з дому. Ось що говорить блогерка, донька Бандери і ще один з блогерів.
Санек, мне реально непонятно. Объясни. Или вы, русские патриоты, объясните. Если вы патриоты своей страны, то зачем вы уезжаете из нее добровольно? И если вы мне начнете задавать вопросы, а ты или другие украинцы зачем уехали из своей страны, то я вам отвечу так. Идите нахуй. Ну, а теперь вернемся к Саньку. Этот русский патриот, который напал на украинцев в Швейцарию, его все-таки задержали. Александр Вабикс, если я не ошибаюсь, он из Латвии. <laughs> И абсолютно никакого отношения он к Швейцарии не имеет. Также сообщается, что за ним уже есть история вот такого вот негативного поведения именно к украинцам. Лично мое мнение, что это дело времени. Однажды он просто не к тому подойдет. И вы сами прекрасно понимаете, что произойдет. Но русские патриоты, они же хитрые, они знают, где и кому и когда подойти. Он увидел спокойно, абсолютно, обратите внимание, спокойного человека, который адекватно реагировал на скандал. Но в конце он все-таки накормил Санька щами. <laughs> Поэтому, патриоты, хочется вам напомнить, что вы не у себя на болотах, а в Европе. А в Европе за это есть статья «Разжигание ненависти». И за это Санек отправится домой, не в Латвию, на болото. <laughs> Так что, Санек, доброго пути тебе в великую Россию.
Добрый вечер, дорогие друзья. Последние новости касательно этого ксенофоба Александра Ва- Вабикса, гражданина Литвы. Его вчера уволили с работы, работал он в аэропорту Цюриха. Вечером вчера его уволили с работы, об этом сообщили его коллеги по работе. Работал он там каким-то поваром в аэропорту Цюриха. А сегодня полиция и прокуратура Швейцарии возбудили уголовные дела в отношении него. И сегодня же были отправлены все документы и письма, и констатация его правонарушений президенту Латвии, премьер-министру Латвии. И Соответствующим структурам в Латвии по поводу его ксенофобских высказываний, по поводу его большой любви к другой родине и призыву поменять границы в самой Латвии. Поэтому посмотрим. А этому товарищу швейцару желаем удачи.
У той же час, станом на двадцять третє вересня, росіянина, який кидався на українців, як стверджують європейські джерела, знайшли мертвим. Інформація перевіряється. Телеграм-канали пишуть, тіло знайшли в квартирі. Передсмертна записка написана від руки із вибаченнями. Перед цим його тільки виписали із лікарні через побиття. Наразі правоохоронці розглядають версію самогубства. Інформація приховується, підкреслимо. Олександр Вабікс, уродженець Риги, етнічний московин і що проживає в Цюриху, напав на українську сім'ю з немовлям в Швейцарії через українську мову. «Я русский человек, мы вас всех убивать будем, и тебя, и тебя всех», пише професор зі Львова Зіновій Бібрецький. Про цей конфлікт громадське розповіла Олена Дудник. Вона також виклала запис сварки на свою сторінку Фейсбука. Мій чоловік народився у Швейцарії, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську, так як його батьки родом з Білорусі. Олена з чоловіком та однорічним сином поверталися додому. Олена розповіла громадське, що швейцарська поліція неохоче реагує, тож поки ще не вжила заходів. Водночас її чоловікові сказали чекати, коли правоохоронці отримають відео з камер в поїзді, а потім йому призначать штраф за те, що він завдав тілесних ушкоджень російськомовному чоловіку. От молодець, що втулив таки окупанту. Пишуть, що втрутився ще й швейцарець. Далі родина планує звертатися до прокуратури. Телеграм-канал «Щур» пише, його шеф звільнив з роботи з аеропорту Цюриха. Попередньо пишуть, що йому ніхто не тис руку, виплатили гроші. Один із українців, його колег з персоналу аеродрому, також плюнув лице. Зараз росіянина планують депортувати у Росію, а начальник писав такі рекомендації, що на роботу візьмуть уже ніде, якщо не депортують. А Україна, яка була з ним в потязі, його покинула. А у Росії його син сказав навіть, йому соромно за вчинок батька. Нагадаємо, в Швейцарії прихильник Росії родом із Латвії в поїзді напав на сім'ю з дитиною. Постраждала молода мама з України та її чоловік-швейцарець. Агресору не сподобалося, що пара розмовляла між собою українською мовою. Спочатку він ображав подружжя, а потім кинувся з кулаками. Як розповіла Олена Дудник обоз ЮА, після того, як потяг прибув на станцію, їх зустріла поліція, яку викликали пасажири вагона. Після того, як цей чоловік кинувся на нас і вибив телефон, мій чоловік відштовхнув його, щоб я з дитиною могла переміститися в інший кінець вагона, а сам уже відстоював честь і гідність сім'ї та України. У вагоні є відеокамери, і усе це там зафіксовано, розповіла Олена. Нападник, побачивши поліцію, намагався сховатися в поїзді, однак це йому не вдалося. З правоохоронними Вабік розмовляв зверхньо та продовжував вживати алкоголь.
Поліція забрала усіх документи і сказала чекати, поки ну вони розберуться. Поки що поліція жодних дій не робила. Взагалі реагує не дуже охоче. Чоловікові сказали чекати, поки вони отримають відео з камер відеоспостереження з потяга, після чого призначать штраф за те, що він не завдавав тілесних ушкоджень цьому росіянину. Ми збираємося звертатися до прокуратури. Так само з нами зв'язалися і українські консульства та пообіцяли максимально допомогти в розв'язанні цього питання юридично. Говорить, бо ж я українка. Після того, як це відео потрапило в соцмережі, відгукнулися люди, які так само ставили жертвами цієї людини. Переважно це жінки і діти, яким він погрожував насильством, фізичною розправою, навіть зґвалтуванням. На відео видно, що навпроти нього сидить жінка, її звати Олена Чубата, вона з Одеси. У Швейцарії має статус біженки від війни, пишають, працюють вони в парі і завжди принижують людей, які родом з України, розповідає Олена Дудник. У М З С України заявили, що це відео жахливе, неприйнятна поведінка, мова ворожості і міжетнічної ненависті. Наголосив речник відомства Георгій Тихий. Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати інциденти, забезпечити відповідальність. Також віце-прем'єр Риги Едварда Ратнієкса заявив, що службову перевірку Держбезпеки Латвії проінформовано про цей випадок та ймовірно буде порушено справу проти любителя Росії. Політолог Сергій Марченко підкреслює. Мабуть, всі вже бачили це відео з потяга, де здоровий лоб напав на українську сім'ю з немовлям. Окупанта залишається окупантом, навіть якщо усе життя прожив у Швейцарії. Українські слова діють до нього, як свята вода на вурдулака. Його плющить, ламає і тіпає від одного тільки звуку нашої мови. Окупанту фізично погано, коли нам добре. Нам кажуть, Крим хотів бути російським і проголосував за це на референдумі. Але хто проголосував? Росіяни, окупанти. Завезені в Крим у промислових масштабах Ваньки і Фьокли грілися на теплих землях Херсону, панки Гапею, Керкінітиди, але ні на мить не забували свій Сибір, Іваново Вороніж. Наші європейські партнери дуже багато зробили у своїй культурі, щоб відокремити індивіда від його нації, це судити за злочини своїх народів, окремих людей, які нічого поганого не зробили. Це хороший гуманістичний принцип, бо хороші люди не повинні відповідати за вчинки поганих, але нам від цього болить, бо європейці так давно живуть у своєму ідеальному гуманному світі, що вони просто не розуміють, що посади на місце цього свиномордного іншого, і у сімдесяти випадках із ста буде такий самий результат. Вони будуть йорзати, шипіти, проклинати і битися, якщо відчуватимуть себе сильнішими не через якісь наші погані вчинки, а просто тому, що ми українці. Зараз окуповані території України активно заселяють росіянами. І якщо у вас є якісь ідеї, що втрачені території нам повернуть, не забувайте, що повернуть з фьоклами і ваньками замість людей. І вони будуть ненавидіти нас усе життя, так само, як цей чорт з Швейцарії, який усе життя прожив у нормальній країні, але пам'ятає свій обіцяний брак за диркою в землі замість туалету і щиро любить його і не розуміє, чому всі ці люди живуть не так, як він хоче. Перемога або смерть у нашому варіанті має буквальне значення. Це справді буде або перемога, або смерть у тортурах, приниженнях і тихому знищенні нашої нації.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.